Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами знімаємо нову серію про наших веселих кошенят. Передаю слово Лізочці.
Ми зробили ще одну серію, тому що ми не могли так записати в одну серію. І в цій серії появиться дехто новенький.
То добре, зараз ми й побачимо. Наші веселі друзі відпочивають. Зараз вони планують відправитися в подорож в ліс. Так, Лізочка?
Так, і тільки вони спочатку велику подорож таку пересягнуть, щоб в ліс перейти.
І так, друзі проснулися, взяли чемодан і відправилися в ліс.
Доброго дня.
Ту-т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 у. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Друзі, дивіться, яка гора висока.
Ой,
Ой, а хто це там? Кого це ви там побачили?
ми побачили новенького.
Невже у вас новий товариш з'явиться в цій серії?
Не знаю.
Так, да запитайте в нього, як його звати.
Так?
Мурняв.
Як тебе звати? Мене звати Рігель.
Угу.
Приємно познайомитися, а мене Оріон.
Добре. Так, а яка ти стихія, Рігель?
Я стихія землі.
Так, а де твій будиночок? Покажіть, будь ласка, нам його.
У мене нема будинку.
Нема?
Я бездомний.
Зрозуміло. То ти будеш нашим товаришем?
Буду.
Домовились. А який знак зодіаку в тебе, Рігель?
В мене знак зодіаку Діва.
Клас. Все. Ми тебе приймаємо в нашу компанію.
Дякую.